Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Синиця рухлива, енергійна і красива пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. У неї чорна шапочка, жовта грудка, зелена спинка і чорний гострий дзьоб. Синиця – це зимуюча пташка. Живуть вони в гнізді, але іноді гніздяться в дуплах дерев і під дахом будинків. Синички є охоронцями садів. Влітку вони харчуються комахами, личинками та павуками. Синиці знищують велику кількість шкідників, що ховаються на зимівлю у корі дерев, а також під опалим листям. Взимку синиці прилітають ближче до житла людей. Вони живляться насінням різних плодів, зерном, ягодами. Люди підгодовують пернатих, майструють годівнички, залишають трохи ягід на деревах і кущах. Птахи можуть поласувати червоними ягодами калини, горобини, шипшини. До годівниць насипають насіння соняшника, гарбуза, зерно. Також можна прив'язувати шматочки несолоного сала. Синиці дуже корисні птахи, тому їх треба оберігати. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію синички. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, білий фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Я синичка невеличка, маю жовту я спідничку, весело я покружляю, бо я вроду гарну маю. Ців-ців-ців, синичка, ців-ців-ців, спідничка, ців-ців-ців, кручуся так ритмічно, веселюся. Я синичка танцівничка, маю таку гарну звичку, прокидатись рано маю і з піснями привітаю. Ців-ців-ців, це спів мій, ців-ців-ців, співай, ців-ців-ців, кружляй. Я не просто ця-ця птиця, а ще й вправна робітниця. Гарні буси одягну, танцювати полечу. Ців-ців-ців, плечу, ців-ців-ців, блищу, ців-ців-ців, я хвостиком своїм кручу. Цок-цок-цок і вже скачу, веселенько тупочу, з подружками покружляю, ох, яких синичок маю. Ців-ців-ців, синички, ців-ців-ців, сестрички, ців-ців-ців, прудкі танцівнички ми такі. Залетіли в годівничку, зазирнула до синички. Ти танцюєш чи співаєш, я весь світ свій звеселяю. Ців-ців-ців, кручуся, ців-ців-ців, верчуся, ців-ців-ців. Синичка, ось така я танцівниця. Залетіли в годівничку, зазирнула до синички. Ти танцюєш чи співаєш, я весь світ свій звеселяю. Ців-ців-ців, кручуся, ців-ців-ців, верчуся, ців-ців-ців. Синичка, ось така я танцівниця.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.